Я не розумію, як ми живемо в Лівані. Кажуть, що ми надзвичайно бідні, але особисто я не знаю людей, які взагалі не могли б купити поїсти геть нічого.
Знаєте, чого я боюся? Я боюся за цю країну. Я вірю в цю країну. Я люблю свою країну так само, як ви любите свою.
Чи бачите ви майбутнє для своїх дітей у цій країні?
Ні, тому ми й думаємо, що робити далі.
Колись її називали Близькосхідною Швейцарією, а тепер це країна, яка переживає одну з найважчих економічних криз у світі з дев'ятнадцятого століття. Ми у Лівані. Останніми роками тут стається удар за ударом, громадянська війна, масове прибуття біженців із Сирії, Палестини, повне знецінення національної валюти, вибух у порту Бейрута, а тепер війна в Україні, яка ускладнила поставки продовольства до Лівану. Люди все частіше не можуть оплатити рахунки за електрику, а часом і купити хліба, і залишають країну. Як попри все це, Ліван продовжує функціонувати, зберігати своє культурне різноманіття і статус найліберальнішої країни Близького Сходу. До ферми Мішеля Жауда хвилин сорок в гори від Бейрута. У дві тисячі п'ятому він повернувся додому з Британії і розпочав власний бізнес у Бейруті.
Bonita, it's his uh, daughter.
Hi, nice to meet you.
Hi, nice to meet you too.
Nice to meet you.
They're very friendly.
I stayed like
Десь років десять-дванадцять я не бував у Лівані, а коли приїхав, моє серце стислося. <laughs> Я зрозумів, як я сильно сумував, і вирішив повернутися. На той момент в Лівані була гарна економічна ситуація. Потім я передав свій ресторанний бізнес іншим людям, щоб вони могли продовжувати цю справу. І я вирішив повернутися на свою землю і спробувати вирощувати щось для своєї родини. Я не думав робити масштабний бізнес. Я планував лише вирощувати трохи продуктів для нас. Але друзі почали передавати одне одному інформацію. Вони вже казали: ану їдьмо до Мішеля. Та й нам всього було забагато. <laughs> Виходить так, що люди розповідають одне одному, і я подумав, чому б мені не зробити з цього масштабний бізнес? Так сталося, що тепер у мене вже є чимало клієнтів, які приходять до мене. І ми займаємося не лише овочами, ми продаємо і козине молоко, йогурт, сири та інші молочні продукти.
Із початком повномасштабного російського вторгнення в Україну Мішель відчув труднощі для свого господарства. Він закуповував корми для тварин в Україні, а тепер через проблеми із поставками їхні ціни підскочили на двісті відсотків. Мішель змушений був скоротити кількість своєї худоби через неможливість її прогодувати та економити на всьому, щоб якось розвивати господарство.
Сподіваюся, цього літа я зможу відкрити невеличкий ресторан. Наразі кухня у процесі спорудження. Тут буде приладдя з мого ресторану, і все буде заповнено. Холодильники, плити, гриль. Це буде напіввідкрита кухня. Тут буде така собі духовка для піци, яка буде смажитися на дровах. Я люблю традиційний спосіб приготування піци. І так я не буду залежати від електрики. І тут буде зимовий майданчик зі столами. Зараз тут трохи не прибрано. Тут димохід, тут бар, звідси буде добре видно вогонь у печі.
Але розкіш будувати плани на майбутнє зараз у Лівані доступна не всім. У дві тисячі дев'ятнадцятому Ліван занурився у серйозну економічну кризу, спричинену політичною нестабільністю та корупцією.
У Лівані катастрофічно бракувало медикаментів. Ми зіштовхнулися із ситуацією, коли уся система охорони здоров'я була знищена. Люди помирали просто біля шпиталів, клінік та інших медзакладів, і ніхто не міг знайти для цього рішення. У нас був брак усіх ліків, зокрема й необхідних для хронічно хворих на рак, розсіяний склероз, Д Ц П. Ми дійшли вже до такої точки, коли панадола, найпростішого знеболювального, не було в аптеках. Хтось мав діяти на місці, шукати рішення, як доставити ліки до Лівану.
У дві тисячі двадцятому, коли Марині було вісімнадцять, вона заснувала волонтерську організацію, яка допомагає ліванцям з ліками. Так вони можуть безкоштовно отримувати медикаменти, коли їх складно дістати, а часом неможливо оплатити. дев'яносто відсотків ліків Ліван закуповує за кордоном, але через економічну кризу більше не покриває усі потреби.
Це злить найбільше. Ось людина може знайти ліки, але не може собі їх дозволити, не може заплатити за них. Тож якщо у неї є перелік з п'яти найменувань ліків, і кожне з них коштує мільйон, шість сотень, двісті тисяч, і це при тому, що заробітна плата становить лише один мільйон. Як вони можуть їх придбати? Що казати пацієнтові? Йди, помирай. Люди навіть не можуть піти до лікаря. Візит коштує близько мільйона, мільйон двісті, два мільйони.
За два з половиною роки з цього маленького офісу у християнській частині на околиці Бейрута отримали допомогу двадцять тисяч людей. І це лише один відсоток від загальних потреб, каже Марина. Ліки – одна із базових речей, яку ліванцям все складніше собі дозволити. За даними ООН, більше половини населення країни нині за межею бідності.
Тут багато чого в суспільстві побудовано на стосунках, тому якось можна ще виїхати. Там, скажімо, я не можу... Так, наприклад, от чоловік, батько мого чоловіка, він дуже допомагає через те, що там До цього лікаря я можу собі дозволити піти, до якогось я там не можу. І він такий, ну давай пішли, я там якось, може, я когось знаю, домовлюся, щоб ти там пішла. Був значний період е, цієї кризи, коли по групах українських наших тут дівчат всі писали, так, дівчата, ми зараз в Україні, кому що привезти? Всі там писали, ой, привезіть, привезіть парацетамол. Було просто дуже важко дістати якісь е, е, елементарні знеболюючі. Зараз трішки легше, а, але все одно те, що було раніше і зараз, дуже значна різниця. Навіть багато аптек просто позакривалися. От в нашому районі ми якби трошки далеченько від Сайди, аптека зачиняється, тобто вони там щось дорозпродають уже.
Світлана із чоловіком та двома дітьми зустрічає нас в орендованій квартирі на околиці Сайди, одного із найбільших і найдавніших міст Лівану. У дві тисячі п'ятнадцятому вона переїхала сюди жити до чоловіка. До кризи дві тисячі дев'ятнадцятого Ліван був геть інакшим.
Те, що ми зараз переживаємо в Лівані, це теж схоже на війну, тільки немає бомбардувань. Води немає, її треба купувати. Це ненормально. Нормально мати водопостачання у вашій квартирі, а ми маємо замовляти воду і чекати, і ми ще не знаємо, чи ця вода чиста. Немає електрики, є ось генератор, за який ти платиш сто п'ятнадцять доларів на місяць. За електрику, якої ти не маєш, бо не можеш навіть увімкнути бойлер, щоб у теплій воді покупати дітей.
Як ви пораєтеся з цим?
Сила струму менша, ніж п'ять амперів, і проблема в тім, що вам потрібно довго чекати, щоб отримати гарячу воду. Тож ви відкриваєте кран і чекаєте, поки вода нагрівається. Виходить, що майже цілий бідон води йде на це очікування, і треба використати її швидко. Після цього ви вимикаєте бойлер. І ми взагалі не можемо прати. Я везу одяг до будинку моєї сестри в іншому місті.
Зараз школа мого сина, вона працює чотири дні в тиждень. Лише по причині того, що більшість е, вчителів, а так і батьків, вони не можуть дозволити собі бензин аж п'ять разів в тиждень. Тобто, а в минулому році взагалі було три дні в тиждень була школа, і це був, і це було з натяжкою, тому що транспорт, ну, були черги за бензинами, були постійно там заправки закриті, постійно там в чотири ранку доводилось виїздити, щоб якийсь там літр бензину взяти і довести дитину до школи.
Журналіст та колишній викладач Роджер запрошує нас на традиційний недільний обід до своєї родини. Як і практично в кожній з ліванських сімей, тут є родичі, які працюють за кордоном і приїздять додому на свята та у відпустки. Племінниця Роджера Карла із своїм чоловіком якраз приїхала із Катару.
Все не почалося лише з кризи. То війна, то ще щось. Ти постійно відчуваєш, що ти тут не захищений і мусиш шукати якоїсь стабільності. Економічна криза почалася не так давно, але складна ситуація тут постійно. Тут просто такий регіон, що без кінця щось стається довкола нас. Ми завжди відчуваємо це на собі. Працюючи за кордоном, ти маєш бодай постійну роботу, дохід, можливості на майбутнє, працюєш над якимись класними проєктами. Ми з чоловіком обоє працюємо в галузі архітектури, тож у нас є гарні можливості в Канаді та в Катарі, гарні проєкти. Це вартувало того, аби пошукати життя там.
Ми прийшли в гості до бейрутської родини, і те, що зрозуміли, пов'язує Ліван та Україну, це відключення світла. Ми їли ліванську традиційну їжу, нас пригощали тут десертами, і поки ми їли і пили чай, вимкнулося світло. Е, власне, але в Лівані проблема інша. Якщо в Україні все пов'язано із війною, то у Лівані все пов'язано із корупцією. Тут великі проблеми з електроенергією, тому що Ліван не може більше закуповувати стільки електроенергії, скільки потрібно країні, і проблеми навіть із генераторами. Е, тут дизель також надзвичайно дорогий, тому в країні його просто бракує. Тому ось, ось так, на якийсь час пропало світло. Генератори, які забезпечують світло у домівках ліванців, видно по всьому місту. Їх встановлюють приватні компанії. Це незаконний бізнес, так звана генераторна мафія, яка співпрацює з державою. І люди докладаються до її фінансування, бо змушені, інакше сидітимуть взагалі без світла.
Якщо оренда становить десь чотириста доларів, ви платите двісті-триста доларів ще окремо за електроенергію, що дуже дорого для домогосподарств. Багато хто не може собі цього дозволити, бо ліванський фунт втрачає свою цінність. Раніше до кризи американський долар становив півтори тисячі ліванських фунтів, зараз же сорок три тисячі.
До речі, про інфляцію та гроші. Перший культурний шок у Лівані – ніде не можна розрахуватися карткою. Із дві тисячі дев'ятнадцятого в Лівані фактично не працює банківська система. Через брак іноземної валюти банки погоджуються видавати ліванцям їхні збереження лише у ліванських фунтах за курсом в тридцятеро меншим, ніж на чорному ринку. Один з найнесподіваніших і найцікавіших досвідів перебування у Лівані – це просто шалена інфляція. Ми поміняли гроші у таксиста, тому що міняти в офіційних банках – це просто найгірша ідея, яка може бути, тому що курс відрізняється в десятки разів. І, власне, ми отримали за десять доларів чотириста тридцять тисяч ліванських фунтів. Відповідно, якщо міняти більше, це просто величезна купа грошей, з якою потрібно ходити, тому що тут ходять або долари, або вам все одно здачу дадуть в ліванських фунтах. Власне, ось так це працює.
У Лівані не бракує грошей. Тут справа у радше неправильному їх використанні. У Ліван надходить багато коштів від людей, які живуть за кордоном, від туризму, від різноманітних послуг, компаній, але ними погано розпоряджаються. Це через корупцію. Немає ніякого бачення на перспективу.
Практично в усіх ліванців є хтось, хто працює за межами країни. І вони присилають гроші до Лівану, і завдяки цьому він продовжує жити. Переважно виїжджають молоді люди, а також пари з дітьми, які потім йдуть до школи там. Найбільше виїздять лікарі, медсестри, вчителі, адже людей цих професій дуже потребують інші країни.
Я працював колись вчителем і знаю, що десь дев'яносто відсотків моїх колишніх колег виїхали за кордон, переважно до Франції, тому що там був брак вчителів, а вони переважно викладали якраз французькою. Але дуже бідні люди у деяких містах і районах Лівану чинять так, як колись чинили сирійці, афганці та інші. Вони купують невеликі надувні човни та вирушають морем. Багато людей помирає в таких мандрівках.
Я не розумію, як ми живемо в Лівані. Кажуть, що ми надзвичайно бідні, але особисто я не знаю людей, які взагалі не могли б купити поїсти геть нічого. Пальне зараз теж страшенно дороге, але ви можете побачити так багато автівок на дорогах. Це дуже дивна країна. Так, раніше було простіше, але ми все ще можемо жити більш-менш нормальним життям.
Ліна Бубес, яку у Лівані знають як матір революції, не вважає таке життя нормальним. У дві тисячі дев'ятнадцятому вона брала активну участь в антиурядових протестах, які охопили Ліван. Однак невдовзі вщухли.
Ці місця мені постійно нагадують про жовтень дві тисячі дев'ятнадцятого. Ми йшли звідти. Площа мучеників для мене дуже символічне місце, тому що ми зустрічалися там. Ми походили з різних регіонів, але ми всі були там. Ми їли разом, спали разом. Я ненавиджу несправедливість, вона мене вбиває, вона мене тригерить. Але щонайперше я почала виходити на протести разом зі своїм сином. Адже, знаєте, молодь настільки пристрасно цікавиться політикою, він вирішив іти. Згодом я була дуже сердита, бо уся молодь ішла, люди розходилися.
Чому так сталося? Чому люди здалися так швидко?
Люди звикають, на жаль.
Ліван – країна, де співіснує майже два десятка конфесій, і її унікальне релігійне різноманіття представлено в політиці. Після здобуття незалежності від Франції в сорок третьому році в Лівані з'явилася конфесійна система влади. Президент може бути лише християнином-маронітом, прем'єр-мусульманином-сунітом, а спікер парламенту шиїтом. Так само окремі галузі економіки в країні контролюють представники певних релігійних груп. Але система, яка мала би рівноцінно представляти інтереси усіх ліванців, нині гальмує розвиток економіки країни та сприяє корупції. Тож скасувати її було однією з вимог учасників масштабних протестів восени дев'ятнадцятого.
Проблема в тому, що в Лівані вісімнадцять конфесій, і коли їхні представники приходили до нас під час революції, вони намагалися зачепити нас тим, що станеться нова громадянська війна. Вони хотіли зачепити нас релігійним аспектом.
Я все ще почуваюся бунтівною. У мене все ще багато злості і бажання змін. Адже нами усе ще так само продовжує керувати та сама мафія, як це було й сорок років тому. Це вони спричинили громадянську війну. Вони винні у подіях четвертого серпня. Для мене громадянська війна не була такою страшною, тому що ми могли сховатися від неї. А від четвертого серпня ми вже нікуди сховатися не могли. Після вибуху майже увесь Бейрут стояв у руїнах.
четвертого серпня у порту Бейрута вибухнуло дві тисячі сімсот п'ятдесят тонн аміачної селітри, яка зберігалася там незаконно. Чому і як це сталося, остаточної відповіді досі немає. У районах міста довкруж порту досі видно руйнування, та й сам порт мало змінився за два роки. Ця подія суттєво поглибила кризу, у якій уже жив на той час Ліван, та забрала життя більше двох сотень людей, зокрема і батька Тетяни.
Мій батько працював на силосі. Коли стався вибух, у нього якраз була робоча зміна. Ми були вдома. Ми очікували його, щоби пообідати разом. Але він подзвонив мамі о п'ятій тридцять сказати, що не прийде додому. Натомість потрібно, щоби хтось приніс йому ковдру й подушку, щоби він міг поспати хоч трохи за свою двадцятичотирьохгодинну зміну. Перше, що ми відчули, це мовби землетрус, адже ми живемо недалеко звідси. Ми одразу ж це відчули, а за десять секунд ми вже повністю відчули вибух. У нашому домі розлетілося скло, багато речей з'їхали зі своїх місць. Для нас було дуже-дуже травматично переживати це вдома, потім намагатися зателефонувати татові, а він не відповідав на дзвінки. Ми бачили, що сталося по телевізору, але владі знадобилося чотирнадцять днів, щоби знайти тіло мого батька під уламками.
Тетяна пригадує, так і не отримала чіткої відповіді від влади, що сталося четвертого серпня. Із телевізора лунало лише виправдання від політиків про те, що вони до цього не причетні.
Ось що ми отримали від них. І причина, чому ми не маємо результатів цього розслідування, тому що можливі підозрювані не потрапляють до суду. Натомість вони використовують свій політичний статус, щоб сховатися. Іронія полягає в тому, що підозрювані зараз перебувають у парламенті. Вони є депутатами парламенту, вони були переобрані після вибуху, і вони є учасниками одного з парламентських блоків, який має відповідати за правосуддя.
Для Лівану вибух став моментом консолідації допомоги. Наприклад, люди намагалися прихистити тих, хто втратив своє житло і не міг відбудуватися, бо це надто дорого в умовах кризи. Кінда якраз тоді долучилася до команди пекарні, якою тепер керує. Там шукали волонтерів готувати гарячі обіди мешканцям постраждалих від вибуху кварталів. У дві тисячі двадцять другому її маленький бізнес відчув на собі новий удар. Російське вторгнення в Україну заблокувало поставки українського зерна до Лівану.
Ціни на борошно разюче виросли. Це також може бути спричинено курсом долара. Щоразу, коли він змінюється, ви мусите змінювати ціни, тому що все необхідне для виробництва раптом стає значно дорожчим. Зокрема, наприклад, пальне для наших генераторів.
Ви теж залежні від генераторів?
Звісно, ми отримуємо, можливо, одну годину електроенергії від уряду на добу, якщо нам пощастить. У нас невелика команда, чотири-п'ять людей. Ми б хотіли розширитися, але це замкнене коло. Вам потрібно більше грошей, щоб найняти більше людей, але й вам потрібно більше людей, щоб заробити більше грошей. Так що це справді важкий час.
Пекарня Кінди – соціальне підприємство. Вона наймає лише жінок, які потребують підтримки. А ще намагається вирощувати власну, неімпортовану пшеницю.
Нам потрібно було знайти землю, фермерів, ми повинні були знайти пшеницю. На все це було витрачено багато праці, багато зусиль, багато грошей. Але у нас також було багато пожертвувань. Коли люди чули про те, що ми робимо, деякі пропонували нам свою землю. Мовляв, просто використовуйте її, беріть, для ґрунту корисно, коли ним користуються. І головним чином завдяки спільноті ми можемо рухатися вперед.
Клієнти цієї пекарні проходять повз будівлі у середмісті, де ще помітні шрами від вибуху двадцятого року. Тут особливо дивує те, яким живим є місто надвечір. Працюють усі кафе та ресторани, навіть не скажеш, що в країні така масштабна криза. А ще дивує кількість дорогих автівок на вулицях Бейрута.
Ліванці ніколи, ніколи б не подумали, що таке станеться з ними. Ліванці дуже люблять життя, і є речі, з якими вони не готові попрощатися. Вони люблять гарно вдягатися, люблять ходити в гарні ресторани, навіть якщо це значить, що вони прийдуть одного дня додому і їм не буде що їсти. Але в той же час у багатьох наразі немає доступу до базових послуг – електроенергії, водопостачання. А заможні люди здебільшого не дуже переймаються за бідних, за те, як вони живуть і що роблять.
Тут, гадаю, у нас перше місце за рівнем корупції у світі. Це те, що заважає нам будувати гарне майбутнє для наших дітей. А втім, в Лівані є багато хороших людей. Вони намагаються щось робити, але це дуже непросто. Політики знаються на тому, як обігрувати усіх в політичних іграх, як робити так, щоб люди обирали їх знову і знову.
Чи бачите ви майбутнє для своїх дітей у цій країні?
Ні, тому ми й думаємо, що робити далі. Я генеральний менеджер спортивної молодіжної асоціації. Я допомагаю людям через освіту, через спорт та інші засоби. Ми представляємо якісь цінності, яким вчимо людей, наставляємо їх, що потрібно робити ось так і ось так. Але я не бачу результату. Це не якийсь стабільний результат, який дозволяє ростити суспільство, робити більше гарних речей. Я такого не бачу, бо корупція шириться і поміж людьми, бо люди хочуть вижити. Вони обирають долучитися до корупції, лишень щоби якось впоратися з усім.
Те, що зараз відбувається в Лівані, це не війна у класичному розумінні. Це не війна зі зброєю, але це прихована війна, яка відчувається в економічному, соціальному плані, в охороні здоров'я чи освіті. І ми буквально щодня постаємо перед невидимим ворогом, у битві з яким ми не знаємо, з чого починати, де шукати рішень. Тотальна корупція в державних інституціях. У нас навіть немає зараз президента, немає нормального уряду. І що далі? Гірше. Люди починають втрачати надію і виїжджають за кордон. Відбувається знищення країни. Правда, радше невидиме, без знищення будівель, скажімо. Але так навіть складніше, бо не розумієш, з ким боротися.
Марина вивчає в університеті право, намагається розвивати свою організацію і вирішила, що не поїде з Лівану, бо хоче бути частиною змін, у той час як чимало її однолітків їде. До слова, нині діаспора ліванців одна із найбільших у світі. Етнічних ліванців втричі більше живе за межами країни, ніж у ній.
Це дуже складне рішення, бо ти обираєш між своїм життям, своєю кар'єрою, або ж ти погоджуєшся на боротьбу, а потім уже живеш своє життя. Якщо ти залишаєш свою країну, так, ти можеш досягти успіху за кордоном. Все прекрасно, все дивовижно. Багато ліванців є дуже успішними і роблять неймовірну роботу за межами Лівану. Але вони далеко від свого дому. Особисто я не хочу відчувати цього. Дуже важко бути розділеним зі своєю батьківщиною, зі своїм корінням, зі своєю родиною, з місцем, де ти народився і за яке готовий боротися до останнього подиху.
Я, мабуть, одна із небагатьох, хто вирішив залишитися, але люди, які обирають не виїздити, безумовно обирають важче життя. Особисто я дуже хотіла б бути тут. Я думаю, що опція поїхати багато чого позбавить мене, особливо тому, що мені подобається, що я маю можливість робити щось таке нішеве, щось, що підтримує країну, щось таке особливе. Знаєте, мені пощастило, що я можу це робити.
Моє покоління травмоване, і йому завжди страшно. Це проблема мого покоління. Бо коли я виходила на вулиці з молодими людьми, вони постійно говорили мені: «О, я б хотів, щоб моя мама прийшла, я б хотіла б, щоб мій батько прийшов».
А ви не боїтеся?
Ні, знаєте, чого я боюся? Я боюся за цю країну. Я вірю в цю країну. Я люблю свою країну так само, як ви любите свою. Ми маємо бути патріотами. Ми повинні разом врятувати країну.
Що там написано?
Революція арабською.